Стопи. Від чого залежить їх стан? На що це впливає в нашому тілі? І що треба робити для того, щоб максимально швидко покращити їх стан і, відповідно, стан нашого тіла? Перше. Стан стопи може бути похідним від загального стану нашого тіла, від того, наскільки воно в балансі або дисбалансі. З іншого боку, стопи так само можуть дуже сильно впливати на загальний стан нашого тіла і формувати нашу, наприклад, нашу поставу. Як це працює? Уявіть собі, наприклад, стілець, в якого ніжки різної довжини. Він не буде стабільним і він буде хитатись. Наше тіло націлене на те, так само як наша нервова система, щоб максимально підтримувати себе в балансі. Відповідно, якщо наші стопи, наприклад, знаходяться в різному положенні, якщо ви подивитесь уважно на себе в дзеркало або на свої фотографії, скоріш за все, ви побачите, що певна різниця в тому, як виглядає права та ліва стопа, так само як гомілкостопні суглоби, вона є. Відповідно, це означає, що права та ліва ніжки нашого оцього умовного стільця, нашого тіла, вони різної довжини. І, відповідно, вже відштовхуючись від цього, в нас перекошується трохи таз, перекошується хребет, і наше тіло має скомпенсувати цей базовий дисбаланс. І, відповідно, це призводить і до викривлень в нашому тазі, і до викривлень в нашому хребті, і до створень певних зон напруження в наших м'язах, і так само до, наприклад, порушення мозкового кровопостачання. Тут дуже важливо розуміти, що стопа – це з одного боку є тим, що формує стан нашого тіла, це називається висхідний вплив. З іншого боку, є так званий низхідний вплив, коли стан нашого тіла формує стопу. Тобто певні дисбаланси в нашому тілі можуть формувати зміни в структурі стопи, так само, як і навпаки. Саме тому, якщо, наприклад, ви чуєте від когось про те, що потрібно обов'язково робити устілки, <laughs> насправді це не так. Саме тому, якщо ви чуєте від когось, наприклад, від ортопеда, про те, що потрібно робити ортопедичні устілки для стоп, це насправді не зовсім так, бо якщо зміни в структурі стопи є похідними від змін в тілі, це автоматично означає, що ми будемо прибирати не причину, а наслідки, і насправді це може призводити до ще більшого зростання проблем. З іншої сторони, якщо це дійсно проблема саме стопи, коли ми її компенсуємо, все тіло почне перебудовуватися, і ті проблеми, які в нас були, наприклад, в хребті або в кульшових суглобах, або ще десь, вони автоматично поступово зникнуть. І це дійсно дуже важливо і для дитини, і для дорослої людини. Тому це дійсно дуже і дуже важливе питання. Ще одна річ, яку дуже важливо розуміти. Стопа виконує амортизаційну функцію, це щось по типу ресори у авто. З іншого боку, вона виконує опорну функцію для всього нашого тіла, тобто це умовна ніжка стільця. Відповідно, вона має з одного боку мати певну пружність, з іншого боку, вона має бути достатньо міцною. І тут є дуже важливий момент. Чому оці всі вправи з інтернету для стоп далеко не завжди будуть корисними? Уявіть собі, Наприклад, таку бабусю або дідуся досить такого, вже поважного віку. В них є порушення постави. Хребет змінений, лопатки не так стоять, ноги, відповідно, є певний дискомфорт в тілі. І тут вони подивилися в інтернеті про те, що якщо у вас порушена постава, вам потрібно робити отакі вправи. І уявіть собі, що буде, якщо оця бабуся або дідусь почнуть робити те, що вони побачать, там, наприклад, для покращення постави. Скоріш за все, ви розумієте, що в них виникнуть досить серйозні проблеми. З нашими стопами рівно так само. Те, в якому стані знаходиться наша стопа, є похідним від того, як наша нервова система звикла сприймати наше тіло. Тобто це похідне від звичної карти нашого тіла. Саме тому, коли ми намагаємось якось там розгинати пальці, згинати пальці, там ще щось робити, це вже буде спиратись на те, що в нас є певний дисбаланс розподілення м'язів. Відповідно, ті суглоби, які мають рухатись, не будуть спрацьовувати так, як мають. І, відповідно, це буде дуже сильно сповільнювати темп ваших позитивних змін. Що для цього потрібно робити? І оце дуже важливо. В таких випадках, так само як в роботі з хребтом, наприклад, або кульшовими, або колінними суглобами, або плечами, шиєю, немає значення. Завжди спочатку ми працюємо над збільшенням, це називається мобільність, ми працюємо над збільшенням мобільності нашого тіла, тобто в даній ситуації над рухомістю суглобів нашої стопи, над тим, щоб покращити її амортизаційні функції, тобто от саме рухомість, пружність, еластичність. І тільки на наступному кроці, на наступному етапі, ми починаємо створювати вже більш надійну опірність стопі, тобто починаємо працювати над покращенням тонусу м'язів в наших стопах. І оце ключовий момент. Саме тому зараз в цьому відео ми не зможемо розібрати всі елементи, які потрібні для того, щоб повністю вирішити всі питання зі стопами, але з іншого боку ми закриємо повністю основу, яка необхідна для того, щоб ваша стопа і, відповідно, все ваше тіло почало змінюватись на краще. І останнє, що важливо розуміти перед тим, як ми перейдемо до вправ. Наше тіло, наш мозок так побудовані, що якщо наша опора нестабільна, якщо з нею щось не так, все, що знаходиться вище, тіло буде напружувати, наша нервова система буде напружувати для того, щоб застабілізувати. Тобто, якщо наші стопи не в нормальному стані, якомусь дисбалансі, автоматично це буде призводити до певних напружень в наших, наприклад, колінних суглобах, кульшових суглобах, в хребті, в шиї. І це вже може призводити до проблем з ними. І ми можемо займатися цими проблемами, але насправді досить нерезультативно, неефективно, бо проблема насправді знаходиться внизу. Як тільки ми звільнимо і збалансуємо наші стопи, відновимо їх і мобільність, і стабільність, автоматично це призведе до звільнення наших, наприклад, хребта або інших суглобів нашого тіла. Зараз ми зробимо з вами все це на практиці. Ви відчуєте, наскільки сильно це впливає на ваш і фізичний, і психологічний стан та відчуття. Перед тим, як перейти до вправ, я запрошую вас поставити лайк під цим відео, підписатись на наш канал, якщо ви цього ще не зробили, написати в коментарях все, що ви думаєте з цього приводу. І якщо ви розумієте цінність цілісного, системного, сучасного наукового підходу до фізичного та психологічного здоров'я людини, я запрошую вас пройти наш відкритий безкоштовний марафон І я гарантую вам покращення вашого стану вже буквально з самих перших занять. Посилання на марафон в описі до цього відео. Так само там же ви знайдете посилання на нашу банку на допомогу 204-му батальйону ТРО. Це максимально круті хлопці та дівчата, які боронять нас з вами прямо зараз. Їм необхідна допомога. Давайте зробимо це разом. Отже, ми працюємо над збільшенням всіх структур та суглобів наших стоп. Зараз, будь ласка, ви можете зайняти максимально зручне положення. Скоріш за все, це буде сидячи. Робимо тільки з якоюсь однією ногою, наприклад, з правою. Беремо праву стопу. Згинаємо пальці правої стопи і тягнемо обома руками пальці максимально в положення згинання. Потім так само максимально натягуємо пальці в положення розгинання. Пальці під себе, і ми їх максимально згинаємо. Пальці на себе, і ми їх максимально розгинаємо. Що дуже важливо, кожен рух, який ми зараз з вами будемо робити, ми робимо в межах комфортних відчуттів, але має бути відчуття того, що дійсно тканини тягнуться. Тобто ми, звичайно, себе не травмуємо. Якщо у вас є некомфортні відчуття або болючість, ми зупиняємось на межі цих відчуттів. Це дуже важливий момент, бо коли ми заходимо в діапазон рухомості, де виникає вже біль, мозок не розуміє, що відбувається, він же не знає насправді на рівні підкорки, що ми вирішили собі раптово покращити якість життя. І він починає про всяк випадок, він розуміє, що це потенційна травма, і про всяк випадок створює захисне напруження. Тому от дуже важливо просто зупинятись на межі дискомфортних відчуттів або болю. Якщо ви будете це робити, ви побачите, що чим далі ви робите, тим більше збільшується, зростає у вас діапазон рухомості. Інакше, навпаки, буде зменшення. Окей, зробили хоча б 5, бажано 10 таких разів. Наступний крок – поперечне склепіння стопи, поперечний свод стопи. Беремо стопу справа та зліва обома руками і вигинаємо її максимально вгору, тобто рух отакий. І потім так само максимально прогинаємо вниз, отакий рух. Вигинаємо вгору і вигинаємо вниз. Вигинаємо вгору, вигинаємо вниз. Вигинаємо вгору, вигинаємо вниз. Вигинаємо вгору, вигинаємо вниз. Вигинаємо вгору, вигинаємо вниз. Тобто зараз, ну, на мені, скоріш за все, не особливо це видно. Ми намагаємось просто максимальну амплітудою вигинати стопу вгору максимально, вигинати вниз. Теж дуже важливий момент. Якщо ми рухаємось швидко і дихаємо швидко, в нас так само створюється певне захисне напруження. Це підтримує наш звичний фоновий рівень стресу в тілі і нервовій системі. Чим більше сповільнюється дихання, чим більше більш плавним стає наше дихання, тим навпаки рівень напруження знижується і в тілі, і в нервовій системі, і в психіці. Відповідно, ці вправи так само стають елементами умовного антистресу. Але зараз, ми більше про тіло зараз говоримо, ви можете побачити, що чим більше ви сповільнюєтесь, тим більше еластичності виникає в тілі. І у вас може виникнути таке відчуття, ніби стопи стають як пластилінові. Оце саме те відчуття, яке ми шукаємо. Чим більше ми сповільнюємось, чим більш плавним і повільним, глибоким, повним стає наше дихання, тим більш еластичним стає наше тіло. Це дуже цікаве і дуже-дуже приємне і комфортне відчуття і для тіла, і для нервової системи, і для психіки. Наступний крок – повздовжнє склепіння стопи, продольний свод стопи. Ось наше повздовжнє склепіння. Ми беремо пальці, якщо це права нога, пальці лівої руки, вставляємо між пальцями правої стопи, отаким чином. Пальці лівої руки вставляємо між пальцями правої стопи. Правою рукою ми фіксуємо праву п'ятку отаким чином. Те, в якому положенні зараз я сижу, це те, як мені зараз зручно. Ви можете це робити просто сидячи на стільці. Тобто взагалі немає значення, як ви зараз сидите. Вам має бути зручно. І ніяких характерних звуків в колінах або якихось інших частинах тіла не має виникати. Правою рукою ми фіксуємо праву п'ятку. І тепер ми робимо такий рух, ніби ми як викручуємо мокре полотенце. Тобто ми скручуємо стопу в протилежних напрямках. Ліва рука і права рука в протилежних напрямках викручують в один бік і потім в інший. В один бік і в інший бік. Так само, знову-таки, не до характерного звуку. Тобто нам важливо максимально збільшити еластичність та рухомість всіх структур в нашій правій стопі. І поїхали. Скручуємо стопу в один бік, наприклад, на видосі або на вдосі, неважливо, і в інший бік. В один бік і в інший бік. В один бік і в інший бік. В один бік і в інший бік. Продовжуємо робити. Будь ласка, просто робіть, я прокоментую. Дуже важливо, щоб ви робили ці рухи максимально плавно та повільно, так само сповільнюючи дихання. Ми шукаємо відчуття максимальної еластичності у всій нашій правій стопі. Наступний момент дуже важливий. Пам'ятаємо про те, що це тільки початок роботи зі стопами, пов'язаний з відновленням їх еластичності, мобільності, рухомості всіх структур. Далі починається фаза роботи над збільшенням стабільності стопи. І так само дуже важливо після роботи з еластичністю стопи і відновленням її стабільності відпрацювати так само і гомілкостопний суглоб. Це те, що повністю відновить весь цей регіон і далі буде впливати на все тіло. У нас дуже часто бувають випадки, коли люди проходять, наприклад, ці елементи і кажуть, що буквально там з перших занять за тиждень, за два зменшуються набряки в ногах, зникає або зменшується варикоз, там ще щось відбувається з того, що люди вважали, що це вже неможливо. Якщо ви захочете пройти весь цей шлях від початку і до кінця, ви можете доєднатись до нашого закритого ком'юніті, там дуже багато тем Тема роботи з стопою, гомілкостопним суглобом там теж дуже детально розібрана. Посилання так само буде внизу в описі до цього відео. Отже, ми відпрацювали таким чином стопу. І зараз дуже важливий момент. Коли ви це зробите, обережно випрямляємо обидві ноги. І просто порухайте стопами. Пальці на себе, стопа на себе, пальці від себе, стопа від себе, пальці на себе, стопа на себе, пальці від себе, стопа від себе. Просто порухайте стопами. Зверніть увагу на те, наскільки інакше якісно, в принципі, відрізняється зараз у ваших відчуттях не тільки стопа, а скоріш за все і коліно, і, можливо, ще й вище права нога. Коли ви це проспостерігаєте, просто підніміться і так само поспостерігайте за своїми відчуттями. Коли ви закінчите ці вправи, будь ласка, встаньте. Встаньте вільно, ноги приблизно ширина тазу, ширина плечей, прикрийте очі, знайдіть максимально зручне збалансоване положення і кілька разів глибоко та максимально повільно і плавно вдихніть і видихніть. І просто зверніть увагу на свої відчуття. Порівняйте відчуття справа та зліва. Зверніть увагу, наскільки та половина тіла, з якою ви зараз працювали, відчувається зараз більшою, більш комфортною, більш розслабленою та ресурсною, опірною. З іншого боку, так само, наскільки та половина тіла, з якою ви не працювали, зараз відчувається як от така, що потребує уваги та турботи. Це те, в якому стані ми живемо. Там, де ми працювали, це, власне, те, як ми потенційно можемо себе відчувати. Насправді це може бути значно краще. Так само ви можете зараз пройтись, і я раджу вам це зробити. Зверніть увагу на різницю у ваших відчуттях справа та зліва. Вона теж буде дуже відчутна. Зверніть увагу на те, як змінився ваш внутрішній стан. Напишіть в коментарях про ваші зміни, враження та спостереження. Якщо це було корисно, поставте лайк під цим відео, підпишіться на наш канал. Якщо ви розумієте цінність цілісного, сучасного, наукового підходу до фізичного та психічного здоров'я людини, ви можете пройти наш безкоштовний марафон, в якому ми охоплюємо всі ключові теми, які формують, власне, це саме цілісне здоров'я. І я гарантую вам покращення вашого стану вже з самих перших занять. Посилання в описі до цього відео, це повністю безкоштовно.